Друзі, усім привіт! Це YouTube канал "Україна на часі". Мене звати Даріна Глущенко. І сьогодні до нашого ефіру доєднується уже відомий для вас спікер Іван Ступак, колишній співробітник Служби безпеки України та військовий аналітик. Пане Іване, добрий день і мої вітання вам. Спасибі, що сьогодні знайшли час і долучилися до нашого ефіру.
Пані Дарина, вітаю вас і дуже дякую, що запросили.
Не останній раз, це точно. Отже, хочу почати з теми, звісно, що мобілізації. Сьогодні така новина з'явилася в мережі. Зокрема, низка телеграм-каналів писали про те, що народний депутат Роман Костенко заявляв про те, що згідно з новим законом про мобілізацію 10 тисяч ув'язнених таки потрапить до лав ЗСУ. Скажіть, будь ласка, за якими критеріями взагалі, скажімо, будуть так оцінювати та обирати тих, хто стане військовослужбовцем?
Так, дивіться, 10 тисяч – це приблизна цифра, це не означає, що рівно 10 тисяч, це математика, тут 10, тут 5, ні, це орієнтовно. Ми виходимо з того, що у нас орієнтовно потенціал під 50 тисяч ув'язнених, але не всі вони мають право і можливість вийти достроково і поїхати на фронт, підписати контракт з Збройними силами України. Чому? Бо в першу чергу відмежували тих, хто вчинив, хто перебуває ув'язнений на довічно, хто вчинив тяжкі, особливо тяжкі злочини проти людини, проти здоров'я, маю на увазі вбивства, зґвалтування, рецидивісти, хто вчинив злочини проти основ національної безпеки, колаборанти, зрадники, так далі, так далі. Тобто вони всі відпадають. Ні, стопе, найн, все, заборона. Залишаються ті люди, які вчинили, скажімо так, не злочини не тяжкі, і хто отримав умовний термін покарання, тобто умовно. Звісно, є там певна кількість людей, які вчинили злочин з необережності, або вперше п'яний за кермом, ну, так сталося, в'їхав, вбив людину. Наприклад, є такі випадки, коли велике виробництво, будівництво, будують багатоповерхівку, є відповідальний за працю, але робітник не дотримався правил безпеки, впав, розбився і ось притягнув до відповідальності відповідального. І він відповідає, перепрошую за тавтологію. Тому з таких категорій намагалися виходити.
Угу. А скажіть, будь ласка, що тоді буде з тими людьми, які були ув'язнені, відбули своє покарання, можливо, не весь строк, можливо, там певні роки чи рік відбули покарання в місцях позбавлення волі, а потім, умовно, достроково вони вийшли, ну, на свободу, скажімо так. Що буде з цією кастою громадян?
Ой, я не готовий сказати. Я так думаю, що процедура ще до кінця не зрозуміла навіть для законотворців і як її реалізовувати, бо є зараз такі суперечки. Що робити з цими людьми, які виявили бажання вступити до лав Збройних сил?
Чи створювати для них окремий якийсь підрозділ, ну тоді це буде дуже схоже на росіян, умовно, якийсь умовний, приблизно якийсь штрафбат, що вони там, але тут є певні ризики, що вони або хтось з цієї когорти може підбити всіх, а давайте перейдемо на сторону Російської Федерації, наприклад, або вони будуть вчиняти злочини, ну, скажімо так, не всі виправилися, на жаль, ну, можливо, цей кримінальний світ до когось він причепився набагато більше, ніж хотілося б, і вони можуть вчиняти злочини в прифронтовій території, ті ж самі зґвалтування, вбивство, мародерство, ну, це на користь Україні не піде. Або невеличкими партіями відправляти до діючих підрозділів Збройних сил України, якихось окремих бригад, і там з ними будуть проводити окрему роботу. До речі, якщо не помиляюся, декілька місяців тому від представників 3-ї штурмової я чув ось таке, ну, це не припущення було, такий посил, що ми готові до себе прийняти цих людей, ми знаємо, як з ними співпрацювати, ми зможемо, навчимо, вивчимо, зробимо класну людину, класного військового. Ось такий посил був. Не знаю, як вони зараз на цю тему міркують, але принаймні така ось історія була.